У Белгородській області впав і вибухнув російський штурмовик Су двадцять п'ять. У Белгородській області Росії, з території якої систематично обстрілюють Харків та область, розбився російський штурмовик Су двадцять п'ять. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на Західний військовий округ Р Ф. Росіяни стверджують, що літак розбився під час планового навчально-тренувального польоту, а льотчик катапультувався та був евакуйований, загрози здоров'ю немає. Там також кажуть, що причиною події могла стати технічна несправність. Російські військові додали, що літак упав у безлюдному місці та руйнувань на землі немає. Пропагандистська агенція РІА Новості повідомила з посиланням на джерела в екстрених службах, що літак вибухнув під час контакту із землею, він повністю зруйнований. Російські користувачі соцмереж пишуть в коментарях, що можливо це пілоти свідомо руйнують техніку, щоб не летіти воювати в Україну, бо вже багато їх там загинуло. А яка, на ваш погляд, шановні глядачі, є причина даної катастрофи? Посилання на відео буде в описі. Су двадцять п'ять експлуатується з початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Їхнє основне завдання – підтримка сухопутних сил над полем бою та знищення об'єктів супротивника. Штурмовики перебувають на озброєнні як української, так і російської армій. Дякую за перегляд.